Всіх вітаю! Сьогодні я хочу перевірити, скільки ми з вами зможемо заробити, якщо ми цілу годину будемо лутати мусорники. Але перед початком відео хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та написати коментарі. Я хочу провести для вас невеличкий розіграш, а саме на суму 50 тисяч. Для того, щоб прийняти участь, просто напишіть коментарі, поставте лайк, підпишіться на канал та перейдіть в мій телеграм-канал. Там вам буде потрібно просто написати плюсик під постом. В наступному відео я виберу переможця. Граю я на Quant RP. Також я маю свій власний промокод, якщо ви його введете в початку гри, ви отримаєте 50 тисяч та плюс один рівень. Що ж, всім дякую, а ми погнали. І так, ось наші перші мусорники, зараз на годині 13 хвилин. На балансі в мене 94 тисячі, тому давайте зараз ми будемо лутати всі мусорники, які тільки зможемо. Наскільки я знаю, це не прям таке шикарне місце, я знаю декілька класних місць, де є дуже багато мусорників, от туди ми з вами і поїдемо. Так, даю вам зразу підсказку, це знаходиться біля баласів. На сервері є дуже багато класних місць, де є дуже багато мусорників. Перший із них це, звісно, баласи, тому ми зараз з вами туди поїдемо. Саме цінне, що нам може випасти з баків, це такі от електросхеми, тобто мідний дріт, транзистор і так далі. За допомогою них грабіжники, люди з крайму можуть грабити банкомати. Так, ми приїхали, в принципі, давайте десь ось поставимо наше авто по швиденькому та погнали лутати наступні мусорні баки. Молоток, опа, горілка, так, чекайте. Так, не рекомендую. Також звідси можуть випасти нам кошти. Але то таке, ну, мікросхеми, якщо нам випадають, опа, от перші кошти $381, в принципі, неплохо, неплохо. Також я знаю ще одне місце, навіть два місця, де плюс-мінус, напевно, по 20 мусорників. О, ще $500, отлично, вже майже 1000 заробили. Ну, якщо це можна вважати заробітком. Трошки невеличкий мінус те, що дуже швидко заповнюється інвентар. Ці предмети сокира, кастет вони не стакаються, так що нам потрібно буде складати все в сумку або багажник. Потім після чого ці предмети ми з вами зможемо продати. Пусто. Сигара. Дуже багато пустих мусорників, странно. О, знову гроші, отлично. Вже 1500 ми з вами заробили, можна сказати. Опа, 2000. Неплохо йдемо. Слухайте, якщо так буде далі, то ми, в принципі, непогано так це заробимо. Так, і того ми майже з вами облутали всі ті мусорники, які знаходяться біля баласів. Зараз ми поїдемо в нову точку, але зараз глянемо, скільки взагалі інвентаря в нас витратилось на це все. Так, сокири ці всі ми не можемо стакати. Давайте їх будемо закидувати. Ось портфел у мене є. Так, вино, це ми застакаємо, це ми застакаємо. В принципі, поки що нічого такого цінного немає, але все це ми можемо з вами продати. Так, наступне місце, наскільки я пам'ятаю, десь знаходиться біля цього 24/7. Напевно, десь ось тут навіть. Так, зараз ми не будемо звертати увагу на звичайні мусорники, які стоять по одному, по дві штучки. Ми до них підійдемо чуть-чуть пізніше. Але хоча ні, давайте все-таки тут залутаємо. Тут є непогане таке кількість мусорників. Ось тут от багатенько мусорників треба все-таки залутати біля бара Тревора, хто проходив гру, той знає. Так, 400 баксів, неплохо. Поки нічого цінного нам не випало, я маю на увазі мідний дріт, там транзистор і так далі, за допомогою чого ми з вами зможемо скрафтити мікросхему.
Ну, точніше, грабіжник. Людина в краймі, так, 1000. Слухайте, мені здається, зараз ми йдемо неплохо. У мене було 94 тисячі, ми з вами вже заробили 3 тисячі чисто на мусорниках. Так, ну а всі ці предмети ми з вами будемо здавати ось тут, в скупнику хламу. Так, зараз ми йдемо на ту точку. Так, коротше, тільки що їздив. І на встрічку виїхали мінти, я в них врізався. Ми на один на одного подивилися. Ну, і все, в принципі. Вони мені нічого не могли сказати, але вони трошки не по правилам їздили, хоча, можливо, їм дозволено. Так, і ось це слідуюче місце, ось тут воно знаходиться, кому цікаво. Біля ось цього бару. Просто-напросто подивіться, скільки тут мусорників. В принципі, тут десь 15 мусорників назбирається. Ага, ось у нас конкурент, чи він же все визбирав? Напевно, він же все визбирав. Давайте спробуємо. Да. Ага. Здається, нам потрібно все-таки їхати в звичайні місця. Так, давайте все-таки поїдемо там, де ми почали. Стоп, напевно, людина ще не встигла сюди добігти. Або пропустила. Да, все, опа, конкурент їде. Полетів, полетів конкурент. Все, ну зараз він поїде, тому що нам конкурентів не треба. Опа, пластина — це перший елемент, який потрібен для крафту мікросхеми, тобто це вже непогано. Це, вважайте, 1500. Так, в принципі, добре, що він поїхав, так як тут мусорники, я так зрозумів, вони або відрестартувались, або просто їх ніхто не лутав. Пластину, мідний дріт. Опа, пластина. Навангував. Это мой гриб, я його здесь ем. Ну, в цьому випадку мусорник. Так що давайте поїдемо на ту точку, де багато мусорників, і вже почнемо звідти знов. Як говориться, до роботи. Сокира. Ну, в принципі, так. Так, давайте зараз закинемо всі ці речі, як ви дивитеся, в мене вже тут півсумки переповнено. Для того, щоб прийняти участь та виграти 50 тисяч, вам потрібно просто поставити лайк, підписатися на канал та написати коментарій. Желательно ще дописати, щоб ви там написали свій номер телефону, щоб я з вами зміг зв'язатися в грі. Або свій Discord. Так, місце в інвентарі у нас ще є. Та я гадаю, можна поїхати на ту точку, де дуже багато мусорників, можливо, вони вже оновилися. Треба все-таки перевірити. Так, вперше нам випала каністра. Скільки літрів? 0. Ну, ми викидуємо. В принципі, це вважати повним заробітком не можна, це якби підробіток, хобі, можна так сказати, бігати, шукати щось. Але, до речі, раз в кількість там годин, по-моєму, проводиться такий івент, що в рандомній зоні, в рандомному мусорнику буде спавнитись авто чи якийсь інший класний приз, проте цієї акції на зараз немає. Також з приводу розіграшу, хто хоче виграти 50 тисяч, вам потрібно просто підписатися на канал, поставити лайк, написати коментарій та перейти в мою групу Telegram і поставити плюсик під постом. В наступному відео буде переможець, тому обов'язково поставте колокольчик і дивіться. Взагалі цей заробіток доволі таки непоганий, особливо для тих гравців, які тільки зайшли на сервер. Певно, я вже повернусь до вас, коли пройде буквально хоча б минут 15-20, я повернусь. Так, я казав, що підключусь вже через 15-20 хвилин, але я замітив таку класну точку, хочу з вами з нею поділитися. Ось тут вона знаходиться. Тут також достатньо багато сміттєвих баків. В принципі, за весь час ось стільки цінних всяких матеріалів мені випало.
Все остальне це таке собі. В принципі, для новачків це більш-менш такий непоганий заробіток. Якщо ви перший рівень, тільки зайшли на сервер. Дивіться, вже пройшло буквально скільки? 30 хвилин. 30 хвилин ми з вами за цей час зробили 6 тисяч, 7 тисяч налічкою. І так, пройшло вже майже 50 хвилин. Скоро буде payday. Ми ще будемо працювати десь з вами 10 хвилин, якщо це так можна назвати. Ось таке от количество в мене вже вдалося зібрати. Довольно таки непогано, так що будемо скоро підраховувати який заробіток. Так, ну орієнтовно, на мою думку, ми десь заробили з вами тисяч 20-30. Ось так от, я так гадаю, ну ми перевіримо це в кінці. І так, першу сумку ми з вами вже заповнили сокирами, кастетами і так далі. Ось можете глянути. Залишилось в інвентарі небагато місця, а поєднувати ці предмети не можна, сигари, наприклад. Тому скоро нам прийдеться завершити, ну, в принципі, ми вже й підійшли майже до годинки, залишилось буквально 10 хвилин, так що давайте вже допрацюємо. Так, залишилось нам працювати буквально 5 хвилин. Діод, отлично, от просто гляньте тепер, скільки в нас радіодеталей. От так от. Саме вигідне, що падає, я так зрозумів, це радіодеталі. По 1500, в принципі, більше нічого такого. О, діод. Отлично. Залишилась буквально хвилина. Я гадаю, що ми встигнемо залутати буквально декілька сміттєвих баків. І оцей останній мусорник. І так, все. Фух. Цілу годину ми з вами це робили, я навіть трошки заморився. Але давайте зараз підраховувати і взагалі дивитися, що ми з вами заробили. І так, я приїхав до ось такого от персонажа, Бредлі Снайп. Він скуповує весь мотлох. Давайте глянемо, що по чому, як говориться. Так, бургера, сигара. Ага, мені цікаво, скільки коштує молоток, сокира. Так, но це не максимальні ціни, як я ще раз вам говорю. Ми з вами порахуємо все по максимальним цінам, скільки ми змогли б заробити взагалі, якби все здали. І так, я вже всі свої предмети сюди от вписав, але мені їх порахувало по таким цінам, які вони є наразі. Зараз я порахую та скажу вам, скільки вони будуть коштувати по максимальній ціні, та ми порахуємо, скільки ми назбирали радіодеталей та яка їхня ціна, і віддільно ми заробили ще з вами просто кошти, також їх посчитаємо. І так, я порахував всю кількість своїх предметів, які добув, і ви сядьте. Якщо я їх продам по максимальній ціні, я зароблю 21 тисячу. Довольно таки непогано. Також, як ви бачите, в мене зараз на балансі 107 тисяч, коли ми починали, у нас було 94 тисячі, тобто ми з вами заробили додатково 13 тисяч. І це лише готівкою. Також, як ви бачите, у нас є ще радіодеталі, яких загалом 15 штук. Якщо ми з вами зараз їх продамо по 1500 за штучку, хоча мені здається, їх можна продати навіть по дві, але ми візьмемо мінімальну ціну 1500, ми з вами заробимо з вами 22 500 доларів лише за них. Тепер давайте згадаємо математику та додамо все. Так, за цілу годину нам вдалося з вами заробити 56 тисяч. Чесно кажучи, я зараз дуже сильно шокований, я не думав, що ми заробимо з вами таку кількість грошей. Якщо ви будете працювати на поштарьові, далекобійнику чи інкасаторі, ви заробите даже менше, чим це число. Тобто це дуже вигідний бізнес, як оказалось. Кому сподобалось дане відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і не забувайте про конкурс. Що ж, всім удачі, всім пока.